Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Любі діти, шановні батьки, вчителі, від щирого серця вітаю вас зі святом останнього шкільного дзвоника. 60-й ювілейний раз пролунає останній дзвоник, сповіщаючи про закінчення 2022-2023 навчального року і початок чудової пори літніх канікул. Цей рік був надзвичайно важкий. З безкінченним потоком дистанційних уроків, віртуальних подорожей, веб-конференцій. Але ми всі разом тримали наш освітній фронт. І наші учні перешагнули ще одну сходинку до вершин шкільного олімпу знань. Кожен із них взяв ті знання, які намагались їм дати наші вчителі, ділячись своїм досвідом, педагогічною майстерністю та творчістю.
Сьогодні найурочистіший день для наших випускників. Сьогодні свій перший випускний святкують у нас учні початкової школи, четвертий клас прощаються з початковою школою. Я зичу дітям гарного літнього відпочинку і приступити до нових навчальних занять в новому році, адже вони надія і опора гімназії. Але найбільш урочистий день для наших випускників 9 класу. Він для них і радісний, і сумний, адже вони прощаються сьогодні зі школою. Перед ними розкривається широкий світ. І я бажаю дітям, щоб вони обрали ту стежку, яка приведе їх до здійснення їхньої мрії. Протягом всього шкільного життя вас супроводжували ваші батьки. Вони ваша надія і опора, вони ваші перші друзі. І я вам, шановні випускники, бажаю не забувати стежку до рідного дому. Зичу всім здоров'я, добробуту, щастя, миру та злагоди. Зі святом вас! Добрий путь!
Шановні українці, любі діти, попри виклики, які постали перед нашою країною й обумовили непростий навчальний рік, сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Тому я хочу згадати слова Ліни Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. А для вас, дев'ятикласники, старт – це початок нового рівня. Хочу побажати вам зробити його сміливо, твердо, успішно. Пам'ятайте, Україна – це не зруйновані міста, це не зруйновані будинки, це ви. Україна – це ви. Саме тому не забувайте, що ваша боротьба – це боротьба за себе, найрозумнішого, найрішучішого, інтелектуальнішого. Завжди вимагайте до себе прав та поважайте права інших. Живіть яскраво, змістовно. Я глибоко вдячна батькам Колегам, які, незважаючи на непрості умови роботи, змогли дати знання учням. Маленьким нашим діточкам я бажаю гарних канікул, веселого літа і набути здоров'я для того, щоб слідуючий навчальний рік розпочати з гарним настроєм. Миру вам всім, здоров'я, щастя, благополуччя і скорішого повернення додому.
Любі діти, вітаю вас із закінченням школи і від щирого серця бажаю вам іти по життю, дотримуючись курсу щастя і удачі, прагнути до своєї заповітної мрії і вірити в себе. Нехай ваше доросле життя буде сповнене нових можливостей і перспектив, блискучих ідей і успіхів.
Дорогі випускники, я дуже рада привітати вас зі святом останнього дзвоника. Бажаю вам впевненості у собі, везіння, благополуччя у всьому. Нехай ваш життєвий шлях буде легким, а мрії неодмінно втілюються у реальність.
Доброго усім дня! Любі діти, вітаємо вас зі святом! Нехай цей святковий день назавжди лишить світлі спогади в ваших серцях. Хай попереду відкривається широкий горизонт можливостей. Не забувайте про своїх рідних, близьких та друзів. Щасливого вам шляху! З повагою, мама Нечипоренко Вікторія.
Дорогі випускники, вітаємо вас із закінченням 9 класу. Бажаємо вам подальшого успішного подолання всіх життєвих іспитів, радості спілкування з друзями, нових захоплень і планів.
Везіння і благополуччя в усьому. Нехай обраний вами шлях буде легким, удача залишається незмінною і все задумане збудеться.
Любі діти, сьогодні ви покидаєте рідну школу, і все, що вас чекає в дорослому житті, тепер залежить тільки від вас самих. Тут вас навчили бути щирими, самостійними, відповідальними, чуйними, навчили дружити, відстоювати свою думку. Ми бажаємо вам не розгубити все це, а приумножувати, виховувати в собі кращі якості. Бажаємо, щоб ваші мрії здійснювались. Удачі вам, везіння, нових досягнень, щастя та успіхів в подальшому житті.
Хай у душі цвіте весна, та небо буде ясним, і щоб життя твоє було щасливим та прекрасним, а в серці твоєї хай завжди горить вогонь кохання, і хай у цей святковий день здійснюються всі бажання.
Дзвінок шкільний останній, ми до вас в цей час прийшли і найкращі побажання в подарунок принесли.
Привітання особливе дорогим випускникам. Будьте завжди ви щасливі на радість вчителям і батькам.
Вам бажання шлам дитячі, бажаємо щастя і удачі. На ще здоров'я зичим вам усім випускникам. Сьогодні ваше свято, це незабутня мить, і ми хочемо вам побажати, нехай вам всім щастить.
От і все, закінчились уроки, і перед нами зараз 100 доріг. Ми зробимо останні наші кроки і свій шкільний покинемо поріг.
Цієї миті ми усі чекали, та в школі все для нас було мов гра. Тут сміх і радість, щирі друзі, мрії, пісні веселі, перші почуття і сподівання чисті й надії, і світлі роки нашого життя.
А далі в кожного уже своя стежина, свій вибір, доля і свої шляхи. Та в серці школа залишається єдина, її ми не забудемо в житті, бо тут ми світ цікаво пізнавали, дружили, вчились жити в цьому світі.
Прийшла пора з гідничка відлітати, прийміть уклін доземний, вчителі. Ми хочемо сьогодні вам сказати, що ви найкращі люди на землі.
Ми дякуємо вам, шановні вчителі, за всі ті знання, що ви подарували, за мудрість, яку ви для нас відкрили, і за досвід, яким ви з нами поділилися. Я дякую за кожен урок, адже ваші уроки – це яскраве світло, що освітлює наш шлях до успіху і заповітних мрій.
Шановні педагоги, прийміть мої слова подяки за вашу працю. Своїми мудрими порадами, чуйним ставленням і справедливими настановами ви допомагали нам пройти цей непростий шлях у досягненні знань. Бажаю вам міцного здоров'я, професійних відкриттів, бадьорості, сил і вдячних чуйних учнів.
Шановні вчителі, ось і настав той хвилюючий час, коли ми закінчимо школу. Ми радіємо і водночас сумуємо, прощаючись з вами. Ви залишитесь назавжди в нашій пам'яті. З почуттям глибокої вдячності ми будемо пам'ятати рідну школу та наших вчителів. Ви навчили нас не тільки основам наук, але й доброті, справедливості та чесності.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою.
Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.